сімнадцятирічний Євген у Маріуполі навчався у шістдесят п'ятій школі, атестат отримав вже на Дніпропетровщині. Зараз він студент Харківського вишу, вчиться на кібераналітика.
Интересовался в этом направлении. Э, Хотелось бы, ну, отучиться и начать работать кибераналитиком, а там посмотрим, что будет. Сейчас востребованная профессия.
У двадцять другому році морський ліцей Маріуполя закінчив Іван, розповідає директор закладу, перейшов на бік окупантів і не хотів віддавати документи про освіту.
Это было, конечно, очень обидно. И... Но мой папа, когда мы приехали в итоге в Днепр, мы все-таки выехали. Было тяжело, конечно, сорок блокпостов русских проехали, было, ну, опасно, да. А потом, когда папа поехал, получается, обратно в Мариуполь, чтобы порешать там дела, забрать какие-то вещи, а, он все-таки забрал аттестат.
Іван вступив до Київського вишу, він майбутній економіст. Для якісного навчання хлопцям бракувало ноутбуків. Цього разу техніку отримали п'ятеро маріупольців, це одинадцятикласники та студенти. Вітали їх у новому столичному центрі «ЯМаріуполь». Взагалі планується видати півтисячі ноутбуків. Мер міста Марії Вадим Бойченко каже, зараз як ніколи важливо підтримувати молодь. Такої думки і самі маріупольці. Подарунок отримав і Владислав, який зараз навчається на першому курсі університету Шевченка.
Багато хто, ну, мало речей ми брали з Маріуполя, бо не знали, на який час виїжджаємо, і зараз будь-яка підтримка є дуже важлива.
Подати заявку на отримання техніки можна у всіх центрах «ЯМаріуполь». Нагадаємо, що у Києві, Дніпрі, Одесі та Запоріжжі відкрили ще додаткові великі побутові центри. Їх створення – ідея Вадима Бойченка, підтримують міжнародні партнери та військова адміністрація. Ірина Головко, Данило Євменчук. Підтримайте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.